Ой, той ваш кучерявий метод, то так довго і якось так тяжко все. Я, коротше, краще візьму Dyson і буду кожного дня вкладати на нього волосся. Це набагато швидше і волосся виглядає супер класно. Або ще краще, я просто піду і зроблю собі кератин і буду мати спокій на кілька місяців. Насправді я чула таких коментарів вже дуже багато і вірю, що багатьом людям не підходить кучерявий метод, і це реально занадто напряжно, і реально не кожен може досягти такого суперкласного ефекту, використовуючи кучерявий метод. Та в цьому відео я розповім, чому саме я ніколи не піду на кератинове випрямлення мого волосся, а також чому я не випрямляю його праскою чи Дайсоном, а завжди користуюся кучерявим методом. Можливо, з моїх аргументів ви знайдете для себе також щось. Напишіть мені в коментарях, чи задумувалися ви колись про перманентне випрямлення волосся, якщо воно у вас кучеряве. Чи, можливо, ви робили це, що з того вийшло, які результати? Мені дуже буде цікаво почитати. Привіт, я Таня. На цьому каналі ми говоримо про волосся, кучері, а також теми саморозвитку, які я ще досі не піднімала, але обов'язково будуть. Давайте без довгих вступів, просто починаємо. Спочатку коротка передісторія. Своє волосся я любила не завжди, і особливо в підлітковому віці, коли воно в мене почало дуже сильно крутитися, бо поки я була ще дитиною, воно в мене зовсім так не крутилося, було звичайне собі пряменьке волосся таке. А в класі, так, напевне, п'ятий, шостий, воно почало дуже пушитися, як я собі думала, і я не розуміла, як його вкладати, що з ним робити. І це для мене було тоді насправді дуже величезною проблемою, адже в моді було ідеально гладке волосся, таке, як з глянцевих журналів. А я ніколи не могла досягти такого ефекту, навіть коли випрямляла його. І, коротше, я завжди мріяла про таке суперпряме, класне волосся, бо я постійно ходила з якоюсь паклею на голові, як мені здавалось, і не знала, що з нею зробити. Звичайно, це було тому, що я не знала, як правильно доглядати за своїм волоссям, як правильно його вкладати і взагалі що з ним робити. Саме тоді я почула вперше про перманентне випрямлення волосся, і я про це реально мріяла. Не знаю, на щастя чи не на щастя, але батьки мені не дозволили тоді це зробити з різних причин. Відповідно, праски вдома випрямляча в мене також не було, тому я не могла кожен день ходити і ото випрямляти своє волосся. Тому мені прийшлося з тим якось справлятися і шукати якісь інші способи вкласти те моє волосся неслухняне. І так почалися мої перші кроки до кучерявого методу. Тоді воно починалося з гелю. Цю історію я колись розповідала на нашому спільному з Аліною ефірі. Я прикріплю його тут, подивитися, якщо вам цікаво буде. Зараз не буду сильно заглиблюватись в цю тему. Єдине, що я скажу, що саме в той період підліткового віку, якраз такої школи, я дуже багато експериментувала саме з випрямленням волосся. Так як вдома в мене не було випрямлячки, тому кожен мій похід в перукарню, коли я там йшла на стрижку, або просто була якась подія, і мені хотілося зробити зачіску. Я дуже тому тішилася, бо я мала можливість реально випрямити волосся. Але, скажу вам відразу, не кожен майстер міг мені нормально його навіть випрямити. Та й навіть якщо він нормально мені його випрямив, нормально означає спалив так, що вже просто далі нікуди. Тому що, щоб розпрямити це моє волосся, його реально треба висушити на фен-браш, а потім під дуже високою температурою, класним випрямлячем, багато разів проводити по ньому, щоб воно було таким гладким і еластичним, як мені хотілося, а не просто якоюсь такою соломою. І біда в тому, що це гладке еластичне волосся, воно трималося до першої капельки дощу або якоїсь найменшої вологості в повітрі, тому що тільки з'являлась вологість, і моє волосся знову починало пушитися, і, коротше, це все випрямлення йшло до одного місця. Перші рази, поки моє волосся було ще здоровим і його випрямляли, воно виглядало класно, блискучим. І чим далі проходив час і мені випрямляли то волосся, то відразу видно було, що от кінчики вже не випрямляються нормально, вони все рівно виглядають як солома, нічого з ними неможливо зробити, ніяка олійка не допомагає, нічого не допомагає. Тобто, якщо тут воно ще якесь там нормальне випрямлене, то тут це реально якась фігня. Останній раз, коли я випрямляла своє волосся, це було років 3 або 4 тому. Просто заради експерименту, я вже тоді добре сиділа на кучерявому методі, вже заглибилась в нього, так сказати. Але тут мені вирішило, ну давай я проекспериментую, я попробую, я дуже давно цього не робила. Я в домашніх умовах праскою звичайною випрямила волосся. Отут прикріплю відео, що з того вийшло. Мені дуже не сподобалося тоді насправді, того, що все рівно кінчики, якби я не старалась, я не сильно хотіла його пошкодити, тому я там сильно його не палила і дуже високою температурою. Відповідно, кінчики були такі ужасні, як солома виглядали, і ну, насправді те випрямлене волосся, воно все рівно виглядає не окей і не органічно. І проблема ще в тому, що якщо ти будеш ходити отак от і не торкатися до того волосся, то буде з ним все окей. А якщо тільки, не дай Боже, я отак от закладу за вушко і там посижу з ним так 5 хвилин, все, тут вже буде така хвиля, і я нічого з нею не зроблю. Не дай Боже зав'язати якийсь хвіст, все, тут вже будуть хвильки. Ну, тобто, будь-яка така фізична дія з волоссям, вона все рівно приводила до того, що волосся починало крутитися або заламувалося, і воно вже не було прямим. І саме тоді я зробила висновок, що нафіга мені тоді вирівнювати те волосся? Я все рівно не можу його довести так до якогось більш-менш нормального стану. Ну, тобто, якщо воно там виглядає перших 5 хвилин нормально, а потім ні, то це якби не окей. А кучерявим методом я можу досягнути набагато кращого ефекту, плюс волосся залишається здоровішим, і зараз детальніше я з вами про це поговорю. Так, ви можете мені сказати, що випрямити волосся можна дуже класно з допомогою кератинового випрямлення волосся, тоді воно буде реально прямим, залишатися дуже довго, і йому не буде мішати ніякий там дощ чи вологість, І навіть, напевне, заломлювання, хоча я не впевнена. Але перший пункт, чому я не хочу цього робити. Так як мені прийшлося бути кучерявою ще з підліткового віку, я настільки до цього звикла, що кучері – це моя ідентичність. Це так, ніби змінити ім'я для мене, типу, от поміняти структуру мого волосся, це так, ніби поміняти ім'я. Я стану якоюсь іншою людиною, іншою особистістю. Я не хочу цього. Тобто, мої кучеряхи зі мною занадто довго, я до них занадто сильно звикла, і я хочу, щоб вони були зі мною далі. Вони мені подобаються, я собі подобаюсь такою, я себе такою люблю і не хочу це змінювати. Другий момент тому, що все-таки кератинове випрямлення волосся це не дуже окей для здоров'я. Реально в тему кератинового випрямлення і тих всіх ботоксів і так далі я заглибилася десь так на відсотків 60, тому не можу бути впевнена, що я все дуже добре знаю. Можливо, ви знаєте набагато краще. Але я вирішила, що для чого мені заглиблюватися туди більше, якщо я все рівно не хочу це робити через першу причину. Це ж те, що я дізналася, що кератинове випрямлення буває з формальдегідами, без формальдегідів, здається, там якісь є компоненти. Ті препарати, які все-таки з формальдегідом, ну це з того, що я начиталася і наслухалася, це просто капець. Дуже раджу вам подивитися на цю тему відео на каналі Ліга.нет «Вся правда про процедури для волосся». Там вони якраз розповідають про кератинове випрямлення, про ботокс, про холодний ботокс і так далі. Насправді це відео я передивилася кілька разів, і я вам розкажу чому. Перший раз я так послухала, ніби п'ятим вухом, десь там щось чула, щось не чула. Потім подумала, бляха, мене реально цікава ця тема, ще раз переслухаю. А потім я зайшла в коментарі. Я ніколи не читаю коментарі, але там був, там було дуже дивні сумбурні коментарі, того що, звичайно, прийшло дуже багато захисників саме кератину, ботоксу і так далі. Але реально люди слухали якби якимось не тим місцем, мені здається. Тому що кожен коментар, який був такий критичний, коли я переслуховувала той момент відео, що реально вони критикували, я розуміла, що там, ну, то реально не то. І після того, я вам скажу, в мене навіть змінилося ставлення до таких критичних коментарів. Я раніше на них якось інакше реагувала, а потім подумала, якщо іншим таке пишуть люди, коли повністю не розібралися в проблемі і от таке щось чують, дзвін, не знаю, де він, і щось там почула, щось не дочула, написала, а насправді автору вже погано від того, ну, але, коротше, це інша зовсім тема. Там в тому відео вони дуже багато розповіли про ці всі процедури, про їхні ризики і так далі. Я посилання прикріплю в описі під відео. Та головне, що мені запам'яталося, як лікар-трихолог розповідала про те, що чому одним дівчатам можна робити кератинове випрямлення 5-6 разів, і їхнє волосся буде ще нормальним, а інші дівчата, наприклад, після одної процедури в них волосся почне обламуватися і дуже сильно пошкоджуватися. Причина в тому, що в одних дівчат є достатньо велика кількість кутикулярних шарів на волоссі, і, відповідно, та кутикула, яка сходить разом з тим кератином, це не повністю оголяє волосся, тому що там ще було багато тої кутикули. А в дівчат, яких менше її, ну то, вибачайте, волосся потім обламується і просто виглядає дуже пошкодженим і як солома. Відповідно, тому люди, які хочуть зробити собі кератинове випрямлення, їм бажано перед тим проконсультуватися з лікарем або попасти до класного кератинщика, який може оцінити реальний стан вашого волосся і чи можна вам це робити, чи не можна. Так як розповідала лікар-трихолог, реально є жінки, які не можуть нічого вдіяти своїм волоссям, воно в них дуже пористе, вони ніяк не можуть його вкласти, воно неохайно виглядає, і відповідно навіть тоді вона рекомендує робити їм це кератинове випрямлення. Але все ж, більшість людей, які можуть нормально доглядати за своїм волоссям, але просто їм от не подобається така структура волосся, їм хочеться якоїсь іншої, їм хочеться, щоб воно було таким гладким, ідеальним і як з реклами, і вони йдуть, роблять цей кератин. Він реально настільки шкідливий, і через кілька процедур того вашого кератину ваше волосся дуже сильно зіпсується. Тут така історія. Якщо я 2 роки походжу з суперкласним волоссям, з класною зачіскою, але що буде через 2 роки? Чи готова буду я підстригтися дуже коротко, тому що все моє волосся обламається? Who knows? Це питання вже кожен вирішує сам для себе, як на мене. Тому я для себе особисто вирішила, що цього робити я точно ніколи не буду. Слава Богу, я навчилася давати ради своєму волоссю, і мені повністю подобається, як воно виглядає зараз. Воно блискуче, воно класне. Так, воно складається не завжди дуже круто, і не кожного дня я можу його так вкласти. І інколи я ходжу з реально якоюсь такою зачіскою, або просто зав'язую гульку, або моє волосся виглядає не супер естетично і класно, але воно все ж завжди здорове. І я знаю, що я можу в будь-який момент помити голову, гарно його вкласти, зволожити, і воно знову буде виглядати класно. Чого я точно не зможу зробити після того, як волосся буде повністю пошкоджене. І деякі люди говорять, що навіть після кератину, залежно який кератин ви робите, і я чула думку багатьох майстрів, які говорять, насправді з кератином можна і фарбуватися, і і вирівнювати волосся, і взагалі робити все, що хочеш. Головне, щоб майстер вмів це правильно робити, це можливо, і волосся буде класним і гарним. Окей, але скільки воно буде таким класним і гарним? Бо кератин – це все ж плівка на волоссі, яка утворюється, і, по суті, ви не відновлюєте таким чином своє волосся, ви просто його запаковуєте в цю плівку. А що буде, коли та плівка змиється, і ваше пошкоджене волосся вилізе, і воно буде таким строкатим, путатися, ну, тобто виглядати як солома. Ви знову накладете плівку, а якщо вже не буде на що накладати ту плівку, бо воно все обламається. Така собі історія. Я вже мовчу про ті всі шкідливі випари формальдегіду. І навіть якщо думати, та окей, цей вплив, можливо, не настільки великий, але звідки ви знаєте, як ваша імунна система на це спрацює? Бо вже є дуже багато випадків, коли люди отримували алергії, себореї, псоріази, дерматити і так далі, саме через випари цього формальдегіду. Я ж не знаю, як спрацює це на мене, тому якби це дуже великий ризик. Про це варто знати перед тим, як йти на таку процедуру, як мінімум. І навіть якщо говорять, що після деякого кератину можливо відновити свою структуру кучерів і так далі, повернутися до неї, то я вважаю, що це не зовсім реально, напевно, адже все-таки в нашому волоссі руйнуються ці дисульфідні зв'язки, які відповідають за структуру волосся, і відповідно, якщо вони вже зруйновані, то як їх відновити? Це, напевно, дві основні причини, чому я не буду робити ніколи собі кератинове випрямлення волосся. Так, кучерявий метод – це довго, це завжди з якимось непередбачуваним результатом, бо не завжди знаєш, як ти реально вкладеш цього разу то волосся. Це вимагає багато зусиль, багато знань, багато різних засобів, але це все ж максимально зберігає моє волосся, дозволяє мені мати охайний класний вигляд. Та й, в принципі, це реально єдиний вихід для мене з моїм природнім волоссям, з тим, яким я народилася. Бо, як я вже раніше сказала, будь-які методи вирівнювання його для мене є не окей. Вирівнювання праскою не окей, тому що виглядає все рівно гімняно, плюс палить волосся. Укладка на Dyson, скажімо так, без вирівнювача для мене не підходить, тому що воно все рівно не вкладається так нормально, мені важко його так випрямити. Плюс, як я вже повторюся в черговий раз, будь-яка вологість і укладка до побачення. Вирівнювання такими різними перманентними хімічними методами, як я вже пояснила раніше, теж для мене не окей. А в загальному, з цим волоссям оце вирівняти, якщо воно у вас кучеряве, накрутити, якщо воно у вас пряме, бо дівчата з ідеально прямим гладким волоссям, реально, вони постійно страждають, що вони не можуть його накрутити. Ну, то може не треба його накручувати? <laughs> Мільйони інших дівчат, вони типу хочуть мати таке волосся, як у вас, а ви хочете його накрутити. Або мільйони дівчат хочуть мати таке волосся, як в мене, а я типу хочу його випрямити. Мені здається, що тут треба до психолога, а не до перукаря. І ці всякі мемчики з тим, що підстригла каре, замість того, щоб сходити до психолога, і все стало життя налагодилося і стало все класно, то це трошки якось підпахує вже таким застарілими трендами, як би я сказала. В свій час, колись я також підстригла каре з дуже довгого волосся, отут прикріплю вам відео. Це було якраз наслідком психотерапії, тому що я тоді на той момент дуже сильно змінилася внутрішньо і мені хотілося проявити ці свої зміни зовнішньо і щось таке зробити. І це волосся, воно для мене було якимось тягарем. І я відчула тоді, коли його обстригла, от, що я звільнилась від цього і все стало класно. Але, наголошую, це було наслідком психотерапії, а не замість неї. Тому я реально почувала себе окей. Сумніваюся, що жінка, яка почуває себе не окей і просто пішла обстригти волосся, зробила собі каре, можливо, перших півгодини або навіть день вона буде відчувати себе класно, але що буде потім, я думаю, що все вернеться назад і поможе те волосся. Це особисто моя думка, вона, до речі, стосується також будь-яких кардинальних змін своєї зовнішності, типу пластичних операцій або різних уколів краси. Тобто, коли людина постійно змінює свою зовнішність, в якийсь момент вона перестає бути зовсім схожою на те, що було оригінально. Мені здається, що це якась втеча від своєї ідентичності. І тут навіть про любов до себе я не буду говорити <laughs> зараз. Бо багато хто говорить, для чого я буду 10 років ходити на психотерапію, якщо я можу просто піти і зробити собі той ніс і буду щасливою. Але, на жаль, воно так не працює, як на мене. Бо такі жінки, які йдуть і хочуть якимось швидким методом щось змінити, це от затягується. Спочатку я трошечки підколю губи, потім я собі трошечки підколю скули, потім я ще трошечки підколю губи, потім мені треба зробити щось тут, потім мені треба зробити груди, а потім мені треба зробити ще ніс, і ця гонка, вона просто не зупиняється. Тому я вважаю, що тут спочатку, перш ніж ти колоти собі губи, або робити ніс, або робити те ж саме перманентне випрямлення волосся, якщо ви кучеряві, перш ніж це зробити, раджу все ж спочатку спробувати психотерапію. Якщо не поможе, то тоді можете то піти зробити. Бо ті штуки, вони реально такі трохи незворотні, і можна потім про них пожаліти. А про психотерапію ви ніколи не пожалієте. Чесне слово. <laughs> Так, мені здається, що ця моя думка зайшла якось трохи не в то русло, починали за здрав'я, скінчили за спомин, як то кажуть. В загальному, я думаю, що ця тема – це щось значно більше, ніж про просто косметичні процедури, саме тому моя думка полетіла так далеко. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте на цю тему, чи погоджуєтесь зі мною, чи, можливо, маєте якісь такі аргументи, які навіть мене переконають. Я буду обов'язково все читати. Переходьте на мій канал, дивіться там інші відео. І до зустрічі! Па-па!